Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Я українська відеоблогерка. Зараз тимчасово живу в Валенсії в Іспанії вже більш ніж три роки. Знімаю для вас плейліст «Реальна Валенсія», де ділюсь реальною обстановкою тут, своїми лайфхаками та взагалі враженням від життя в Іспанії.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Якщо дивитися по популярності для імміграції, то в Іспанії є три міста, куди масово всі їдуть. Це Мадрид, Барселона та Валенсія. Мадрид – це столиця Іспанії, звичайно, що там максимально все класно. Барселона – це дуже велике місто, котре знаходиться на узбережжі Середземного моря. Тобто це як Мадрид, тільки біля моря. Тобто туди також дуже багато людей їдуть. І Валенсія, воно третє по величині місто, де ми зараз з вами знаходимось. І воно, в принципі, має майже всі принади, що й ті два великих міста, воно трошки менше за розміром, звичайно, тут всього менше, але воно і трошки дешевше. Тому, наприклад, українці обирають, я думаю, що номер один із цих трьох варіантів – це Валенсію. Але існує дуже багато людей і дуже багато інших думок стосовно того, де ж краще жити. І сьогодні ми з вами порівняємо Валенсію і Барселону. Отже, перше, що я б порівняла, це клімат. Взагалі, клімат Барселони і Валенсії, він паресідо, як кажуть іспанці, тобто він схожий. Бо е, і там, і там є вологість, тому що оба міста вони знаходяться на узбережжі Середземного моря, і там є пляжі, до речі, і вода дуже класна і там, і там. Тобто в плані пляжів, я думаю, що в Барселоні може бути тільки що трошки красивіша водичка, але, в принципі, сам пляж, мені здається, красивіший у Валенсії. До речі, що ви думаєте, напишіть. Так от, дуже велика вологість і там, і там, і, в принципі, температура повітря, вона впродовж року Майже так само, але в Валенсії, я думаю, що на один-два градуси більше. Тобто я весь рік відстежувала температуру і тут, і там, і я зараз дуже багато їжджу в Барселону у відрядження. Я думаю, що я маю трошки права <laughs> для порівняння. То можу сказати, що там, в принципі, зазвичай погода така сама, як в Валенсії, ну, може на один-два градуси прохолодніше. Що мені насправді подобається більше, бо мені в Валенсії дуже жарко. Але я знаю, що дуже багатьом людям подобається клімат і в Валенсії, тому дивіться. Так от, і там також є вітри, в принципі, так, так само, як у Валенсії, і там також взимку якби вітри і холодно, так дуже неприємно, <laughs> але не, не холодно дуже. Да. Тобто там температура, там, як і тут, плюс п'ять, плюс п'ятнадцять взимку, ну, можливо, трошки нижче. А влітку там також дуже жарко, тобто така сама спека, як тут, вона і там. Просто там може бути там на один-два градус менше. Другим пунктом я б відзначила розмір міста. Тобто Барселона, вона значно більша, ніж Валенсія. І якщо в Валенсії в нас такий lifestyle більш a pie, як кажуть іспанці, тобто пішохідний, так, ми дуже багато ходимо пішки, бо реально в Валенсії ти можеш зробити майже всі справи пішки, дуже гарний транспорт розвинений. І взагалі місто маленьке, тобто я десь прораховувала, якщо ви хочете пройти всю Валенсію, то це десь займе десь трошки більше години пішки, і ви прям наскрізь можете всю Валенсію пройти. А в Барселоні, звичайно, що не така ситуація, тобто місто, воно величезне, і там також є транспорт, але там дуже багато заторів порівняно з Валенсією. Коли тут кажуть, що затори, мені трошки смішно після Києва, бо це просто там тянучка, а десь там п'ятнадцять-двадцять хвилин поштовхатися. В Барселоні ж реально вже інший трафік, тобто там реально затори дуже великі, і там ви не можете дуже швидко дістатися, і пішки також ви можете кудись дістатися, і транспорт працює гарно, але просто за масштабами це зовсім інший розмір міста, ви повинні це розуміти. То там треба трошки більше закладувати часу на ваше переміщення по місту. Також хочу відзначити, взагалі, щоб ви могли відчути розмір міста, то Валенсія – це десь дев'ятсот тисяч людей, а Барселона – це десь півтора мільйона. Це офіційно, розумієте, дуже багато людей ще неофіційно живуть. Тобто Валенсія, вона навіть з передмістям, вона десь біля мільйону. А Барселона, я думаю, в реальності десь два мільйони, можливо, навіть з передмістям і, і більше. Ем, ну, із цього витікають і плюси, що в Барселоні реально дуже багато роботи, вакансій, і, в принципі, пошук роботи він займає трошки менше часу. В Валенсії дуже важко з роботою, реально це не тільки я так вважаю, дуже багато інших людей також. Вибачте, зараз от, бачите, поліція на конях в парку, я зараз в парку Турі, якщо цікаво.
А, охороняють нас, охороняють красунчики і красуні. Так от, а, що я казала, про пошук роботи. Взагалі тут дуже важко з роботою по всій Іспанії, але, звичайно, що в великих містах типу Барселони, Мадрида це швидше і взагалі більше вакансій. Тобто в мене із знайомих, що знайшли роботу саме тут, взагалі не тільки в ай ті, і в інших сферах офіційно, дуже мало людей. Бо просто дуже мало вакансій, дуже маленьке місто, і тут взагалі там розвинений туризм, можливо, якась б'юті-сфера. Але ви маєте розуміти, що і зарплати тут нижче, і в принципі в Іспанії, і якщо конкретно, то в Валенсії. Тобто, ну, такі є моменти. Я знаю реально багато людей, котрі приїхали сюди, вони тут живуть, і навіть не тільки українці, і люди з інших країн, вони тут живуть, поки в них є якісь накопичення. А потім вони реально вже розглядають якісь великі міста чи інші країни, бо проблема з роботою, вона, ну, всіх ка-, всіх касається, тобто це реально така проблема, що тут дійсно є. Безумовним плюсом Валенсії є те, що тут гарний life work, work-life balance, тобто реально ви можете після роботи поїхати покататися на велосипедах, як багато людей тут їздять, не знаю, бачите, от зараз проїжджають велосипедисти, да? Це центральний парк Турія зараз. Потім ви можете піти в якийсь бар, попити пивка, як роблять місцеві. Можете піти покупатися в морі, бо на морі, на море можна доїхати і транспортом звичайним, і машиною так само. Але реально, ну, для життя, для такого розміреного, як кажуть, транкілідад, спокій, Валенсія, вона класна. Я не можу сказати, що тут дуже безпечно. Я думаю, що тут було безпечно <laughs> раніше, але зараз дуже багато іммігрантів з різних країн поприїжджало, то зараз вже, ну, не дуже безпечно. Тобто крадії тут є, машини тут скло, скло б'ють, і взагалі тут вже не так безпечно, як раніше. У мене є окреме відео про безпеку, подивіться, будь ласка. Але, в принципі, якщо порівнювати, наприклад, з Барселоною, то тут значно безпечніше, бо в Барселоні, якщо ви не знаєте, з безпекою, ну, таке, тобто не дуже. Там реально дуже багато крадіїв, особливо в туристичних зонах, туристичних, там дуже багато різних інших групувань, і взагалі не дуже безпечно там ходити. І, і де, я, я знаю, що ви, мабуть, бачили багато відео в інтернеті, де люди сідають в кафе і пристібують свої прямо сумки, гаманці до себе, бо реально може таке бути, що хтось підійде і просто вирве це вам з рук, і з вас, і взагалі. Особливо в мене е, були такі кейси в Валенсії, але в Барселоні ще не було. Можливо, бо я там туди їжджу, але не живу там, і знаєте. Ну, колись одного разу я була там на фестивалі, і в мого друга вкрали, з нього прям зняли цепочку.
Ну, тобто, я знаю, що там це є, і реально дуже треба обирати район для життя прискіпливо, бо там може бути реально дуже-дуже і дуже небезпечно. Але там є свої переваги. Наступним пунктом хотілося б сказати про рівень сервісу. Рівень сервісу в Іспанії взагалі, в принципі, ну такий собі, да, не дуже. А в Валенсії він ще не дуже, тому що тут всі розслаблені і не поспішають, і зарплати всіх маленькі, і вони, мабуть, не, не бачать жодного е, якби, поінту, да, жодного сенсу робити щось дуже якісно і дуже класно. І тому, ну, тут можна реально сидіти в кафе, чекати, що до тебе підійдуть тільки двадцять хвилин, а потім ти щось замовиш, і тобі, можливо, колись щось принесуть. Ресторани тут такі собі в Валенсії. Ну, звичайно, є смачні, але треба пошукати, і це вже коштує дуже дорого. В середньому я би сказала, що давайте порівняємо бізнес-ланч. Бізнес-ланч в Валенсії коштує десь п'ятнадцять євро. Ну, він буде такий собі і в Барселоні по якості, але в Барселоні це буде коштувати вже двадцять-двадцять п'ять євро. Тобто, якщо порівнювати якість і сервіс, в Барселоні буде краще, бо там вищий вибір, там багато туристів, багато різних ресторанів і взагалі багато вибору всього. Якщо порівнювати ціни, то ціни в Барселоні мінімум на тридцять, а то й на п'ятдесят відсотків дорожче. А десь я бачу, що і в два рази дорожче, якщо брати продукти і ресторани. Якщо брати оренду в Барселоні, то тут взагалі ситуація дуже така цікава. Тобто, звичайно, і в Валенсії в нас зараз дуже важко знайти квартиру по нормальному, адекватному бюджету і нормальної якості, але в Барселоні з цим ситуація набагато гірша. Тобто там ціни на оренду в два або в три рази вищі і до безкінечності. Це тільки базова оренда. Ви розумієте, що ще плюс комуналка. Якщо тут в мене виходить десь близько п'ятсот євро комуналка, то там ще вода дорожча і є комуналка дорожча. Тобто реально жити там, ну, як я читала дуже багато порівнянь по цінам в інтернеті, і вони кажуть, що, в принципі, на тридцять-п'ятдесят відсотків дорожче, що я можу підтвердити тими цінами, що я бачила. Але реально, якщо порівнювати оренду, то різниця буде значно більша. Із плюсів там, звичайно, більше університетів, більше шкіл, більше міжнародних шкіл, більше офісних будівель із міжнародними компаніями і взагалі більше роботи. Тобто, якщо ви шукаєте роботу в офісі, там, наприклад, як я в ай ті працюю, чи, можливо, в іншій галузі, але таку офісну роботу, то, звичайно, що ну, в Валенсії у вас тут може бути, не знаю, декілька фірм, в принципі, на все місто, що там подобним займається. І, звичайно, що там вакансій може не бути взагалі. А в Барселоні і в Мадриді, в принципі, розвивається дуже сильно бізнес, і там багато вакансій, тобто там багатий вибір, і там вищі зарплат, ну, зарплати. Звичайно, що вони все одно не перекривають ту різницю, типу, Навіть що там більше зарплати, але якщо порівнювати і тут зарплати тут і там, звичайно, не вище, але там і жити дорожче. Тобто ви маєте на увазі, ну, ви маєте це брати до уваги, тому що реально там жити буде дорожче, зарплата буде вища, але там можуть бути інші всякі фішки, там дуже багато концертів, що там є, наприклад, в Валенсії до нас не приїжджають, дуже багато різних івентів, тобто там взагалі в Барселоні, можна сказати, це як друга столиця, і навіть місцями там навіть прикольніше, ніж в Мадриді, тому що там різні стартапи, акселератори, і взагалі щось таке інноваційне більше до Барселони відноситься, чим до Мадриду. Але реально там все дорожче, тобто ви маєте розуміти. Звичайно, що там, як у великому місті, буде і у вас вибір більше всього, так? І місто, воно розвивається, і там навіть, там, де жити, там дуже багато різних опцій. Звичайно, що їх розбирають, треба все моніторити, але, в принципі, там є якісь опції, бо в Валенсії, наприклад, у нас навіть якщо брати новобудови, то їх дуже мало. Ще один такий важливий нюанс, що в Валенсії і в Барселоні різні мови, тобто різні іспанські. В Барселоні це каталана, каталанська, а в Валенсії валенсіано. І вони відрізняються між собою. І вони відрізняються від кастельяно, що є в Мадриді, взагалі іспанська там не найрозповсюдженіша кастельяно. Тобто, якщо ви, наприклад, жили в Валенсії, а зараз переїжджаєте в Барселону, то ваші діти будуть вчити іншу мову там. І, звичайно, на побутовому рівні всі розуміють кастельяно, загальну іспанську мову, проте кожен регіон хоче показати, що він відрізняється, і, і користуватися своєю регіональною мовою. То якщо ви хочете працювати з місцевим ринком на роботі чи максимально адаптуватися е, до рівня життя в тому регіоні, де ви хочете, то ви маєте знати регіональну мову, і вони тут просто різні. Це така приміточка від мене. Ще б окремим пунктом я би виділила оточення. Тобто Валенсія, вона також міжнародне місто, як і Барселона, але вона тільки стала міжнародною, можна так сказати, кілька років тому. Тобто до цього тут жили, в принципі, в основному одні іспанці, валенсійці. А зараз вже, звичайно, тут багато мігрантів з різних країн, але переважають мігранти із країн Латинської Америки, тому, наприклад, якщо ви володієте англійською мовою, то тут вам буде дуже важко знайти друзів і взагалі спілкування, тому що реально дуже мало людей знають англійську тут. І що, що касається, що стосується сфери послуг, що стосується роботи та що стосується взагалі спілкування, тому що, ну, мені прям важко тут знайти людей, що говорять англійською. Тобто зараз вже, коли почали люди приїжджати зараз з Канади, з Америки цього року, трошки з цим краще, але все одно дев'яносто дев'ять відсотків людей, з ким я спілкуюся, взагалі можу зустріти на вулиці, вони говорять іспанською. Тобто, якщо ви хочете жити в Валенсії, вам потрібна іспанська. А от в Барселоні не така ситуація, тобто там реально дуже багато людей з різних країн, і це було історично дуже давно вже. Тобто там дуже спокійно відносяться до іноземців, тому що там Ем, дуже багато років вони вже туди їздять, тобто з різних країн. Там багато людей спілкуються англійською. Звичайно, що в сфері послуг, і на роботі, там дуже багато міжнародних компаній. Але навіть якщо ми візьмемо спілкування, там дуже багато експатів із різних країн. Тобто зараз я е, спілкуюся з людьми звідти, і вони реально кажуть, що це дуже, дуже швидко там знайти людей, з ким можна познайомитись, там, подружитися, тому що всі експати, всі приїжджають, і вони всі готові до спілкування. Тобто є якісь групи різних діаспор, наприклад, чи групи з різних країн, і вони зустрічаються, щось організовують івенти, і українці там є. Ну, тобто там якось більш організоване життя для експата. Там все побудовано так, що тобі буде трошки легше. Тобто ти знаєш англійську, ти можеш туди приїхати, ти, в принципі, з англійською зможеш там зняти квартиру і взагалі вирішити майже всі питання. Тобто в мене є там знайомі, котрі там живуть вже п'ятнадцять років, і вони спілкуються тільки англійською, вони навіть не знають іспанську, бо їм вона не треба, розумієте? Тобто там реально можна жити без іспанської. Що я зовсім кардинально не можу сказати про Валенсію, бо тут ви без іспанської навіть, навіть каву собі не замовите. До речі, про каву. Я порівнювала, скільки коштує кава тут і там. Так от, кортадо, да, що це еспресо з молоком. В Валенсії е, ціна в нас стартує від півтора євро до трьох, в залежності від кафе, там, від рівня сервіса і від там, де воно знаходиться. І в Барселоні це десь від двох євро до там, трьох з половиною. Тобто, от бачите, така різниця, вона вже навіть на каві. А Валенсія, вона більше така традиційна. Тобто тут, коли три роки назад я приїхала, навіть дуже багато людей не хотіли здавати квартири іноземцям, вони переважно здавали самим іспанцям, тому що просто не було довіри до іноземців. Ну, ви розумієте, трошки інше середовище. І якщо ви поїдете в Іспанію в ще менше місто, то, звичайно, там буде ще дешевше, але може бути такий момент, що будуть якісь стереотипи про іноземців, особливо про українців, бо ми для них виглядаємо не дуже стабільні, тому що можемо повернутися в Україну в будь-який момент. Ну і вони ще перевіряють купу документів, тому що в них є проблема з окупасами. Ну, я розповідала вже в інших відео, не буду повторюватись. Е, і реально в Барселоні також вимагають документи, там є дуже великий конкурс на квартири. Звичайно, що приїжджають дуже там багаті люди, всі мріють жити в Барселоні. Я кого не запитаю з інших країн, всі мріють приїхати в Іспанію і жити в Барселоні. Це я маю на увазі, якщо я розмовляю з кимось із Північної Європи, бо в них там просто холодно. Але коли я починаю розповідати, як у нас тут і в плані сервісу, і про мінуси, вони про це все не, не мають гадки. І вони, звичайно, що їм буде дуже важко тут жити з всім цим.
Але проте є якийсь поток мігрантів сюди постійно, а в Барселону ще більше. Тобто, коли ви будете туди розглядати переїзд, ви будете в просто шаленому конкурсі з іншими мігрантами усюди. Але, звичайно, там є трошки якась легша адаптація і взагалі якесь розуміння, куди вам рухатися, якщо ви мігрант. Тобто я навіть, навіть знаю там людей, котрі живуть там по п'ятнадцять-двадцять років, вони з інших країн, і вони почувають себе абсолютно прекрасно. А в Валенсії, я думаю, що дуже багато людей приїжджає, я навіть бачу по своїм друзям. Вони приїжджають, живуть тут рік-два, не знаходять роботу, як правило, і вони їдуть кудись далі. Бо, якщо чесно, як виявилось в нашому житті, робота, вона має, я не знаю, перше місце, <laughs> можливо, навіть. Тобто, реально все залежить від того, де ви заробляєте гроші і як. Якщо у вас є якась віддалена робота, то вам і в Валенсії буде класно, і, в принципі, в будь-якому іншому місті Іспанії буде класно. Але якщо ні, то тут вже треба дивитися на можливості, бо дійсно в Валенсії самі дуже рідко хто може знайти роботу, бо просто її дуже мало. Друзі, дуже дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть, що ви про це все думаєте. Ставте лайк цьому відео, не забувайтеся підписуватись на канал, бо буде дуже багато цікавого контенту в майбутньому. Ще раз дякую за увагу, сподіваюся, що вам все сподобалось. Якщо ви хотіли б побачити відео на якісь інші теми, що я ще не розкрила, будь ласка, напишіть ці описи по цим відео. Я бачила в минулому відео, було цікаво подивитися на актуальні ціни в Валенсії. Я думаю, що це буде в наступних відео. Якщо цікаво, що ще, будь ласка, напишіть мені. Цілую, люблю, обнімаю всіх, бажаю вам гарного настрою, щоб все у вас було по кайфу.